Сьогодні за планом консервація, а всередині порожнеча і бажання не робити нічого. Мої думки тягнуться до того, що за вікном. Природа кличе, і я обираю. Іноді найважливіший вибір – це дати собі спокій і просто дихати.
І ось я на дорозі, яку видно з мого вікна. Це та дорога, яка веде мене до здійснення ще одного мого бажання, моєї мрії, куди я хотіла вже давним-давно попасти, ніяк не можу знайти компанію ні в будний день, ні в вихідний. Хтось не хоче, хтось не може, комусь не треба, а я хочу. Ну і іду сама. А що робити? Ну, значить, так мені сьогодні треба бути в цьому місці і самій. Сьогодні ми говоримо про стан без енергії. Я думаю, що кожному з вас знайоме те відчуття, коли в один прекрасний момент вам нічого не хочеться. Ваше фізичне тіло втомлене або хворе, емоційний стан ваш на нулю. І ділюся з вами своїм станом, в якому я зараз перебуваю. Я справді зараз в стані без енергії, мені нічого не хочеться. І це, що я роблю зараз, це просто я себе заставляю це робити. Тому на власних відчуттях, на власному досвіді. І ось я майже біля точки здійснення моєї мрії, куди мені так хотілося. І це просто тут всі слова зайві.
Поки я зібралася з думками, сонце піднялося високо, і я пробую знайти місце, де на мене прямо не світить сонце. Знайшла біля берези, колюче, правда, трошки. Вітаю вас! Ви на каналі ЖарПтиця Джерело Душі, з вами Тетяна Жарківська, і сьогодні в нас тема вигорання. Коли вигорає і твоє тіло, і твоя душа, і твої емоції, і ти в стані такому підвішеному, коли тобі взагалі, взагалі, взагалі нічого не хочеться. Що з цим робити і як з цього вийти? З гарячої руки. Тільки звідти, ще в процесі. Є три злодії енергії. Це тривожність, апатія і депресія. Тривожність – це здатність людини до переживань, до підвищеної емоційності, до стану, де людина постійно за когось переживає, через щось нервується, чи є на те потреба, чи немає. Апатія – це вже нехватка енергії, коли тобі нічого не хочеться, коли ти хочеш залізти під ковдру і звідти не вилазити, щоб тебе ніхто не трогав. Коли тебе нічого абсолютно не запалює, це неможливість зібрати себе докупи, немає пристрасті, не хочеться взагалі ні про кого піклуватися, не хочеться нікуди їхати, нікуди йти, нікого бачити. І якщо апатія – це психосоматичні розлади, які швидше здаються через вашу психіку, то в депресії задіяні вже більш глибокі речі. І на відміну від апатії, це не просто нехватка енергії, а це вже глибинний сум, це відчуття глибинного горя, вакууму і пустоти. Тут уже нічого не має значення і куди воно веде, невідомо. Але в депресію ми себе заводимо самостійно з стану апатії. Ну, якщо, звичайно, ця депресія не виникає внаслідок якогось дуже сильного стресу або якоїсь надзвичайної події, це вже інше питання. В даному випадку я говорю наше просте буденне життя, в якому ми стикаємося з якимись певними питаннями, з певними завданнями, які нам треба вирішувати, і те, завдяки чому ми попадаємо в стани тривожності, апатії, ну і якщо ви себе не врятували, то стан депресії. Я знаю, що кожен з вас якийсь період свого часу проживав такий стан. Немає такої людини, яка це не пройшла. Всі через це проходили, і кожен виходить з цього по-різному. Багато людей вчать цього, в тому числі і я десь розказую, як не зайти в негативні емоції, як не залипнути в негативі, якщо вже залипли, як з нього вийти. Але сталося так, що я теж попала в стан емоційного і не тільки емоційного вигорання. Хочу поділитися з вами тим, як я з цього виходжу. Як я попала в стан вигорання, це історія довга, є певні причини, певні наші дії, які до цього ведуть. І попала я сюди завдяки своїй любимій темі, яку я завжди піднімаю, яку я веду, яку я дуже люблю, це є тема стосунків. І ці стосунки були як з роботою, так особисті, і так само стосунки. Справу, яка мені дуже подобається, це знімати, монтувати, і був трошки перебор. В стан апатії не заходять дуже легко і сходу. В нього неможливо сьогодні придумати, завтра в нього зайти. Ні, це все робиться поступово і це накопичується. І накопичується від того, що ви неправильно розподіляєте свій робочий день. Наприклад, як це зробила я. Крім того, що в мене займає дуже багато часу основна робота, я ще загрузила себе своїми улюбленими справами, тому що я хочу ними займатися, я хочу вчитися, а часу мені катастрофічно не вистачає, я його беру в себе зранку, беру його в себе ввечері, і, відповідно, цей стиснутий графік привів до перевиснаження, як до емоційного перевиснаження, так і до фізичного перевиснаження. Крім того, якщо ви працюєте на роботі, якщо вона забирає багато ваших фізичних або моральних сил, беріть вчасно вихідні. Вихідні, відпустки не робіть так, як зробила я.
Я запланувала відпустку, але потім я цю відпустку з певних причин пересувала з тижня на тиждень. Але я вважала себе такою сильною, такою прокачаною, такою стійкою і витривалою, що я витримаю і я можу з легкістю перенести свою відпустку, відсунути десь трошки далі. І допересувалася до того, що моє фізичне тіло просто-напросто не витримало і захворіло. І потім я зробила ще краще, так як роблять більша половина українців. Ну, може, не більша. Що ми робимо, коли ми хворі? Ми продовжуємо ходити на роботу замість того, щоб піти на лікарняний, який нам дає держава. Питається, кому потрібні такі подвиги? Нікому. Другою причиною, яка мене похитнула на емоційному рівні, це були стосунки із моїм чоловіком, де ми трохи не помирилися. І це дуже сильно підкосило мене емоційно. І в результаті я опинилася в повній апатії і небажанні рухатися далі. І перейшла в той стан, коли мені захотілося залізти під ковдру, і щоб мене ніхто не бачив, щоб мене ніхто не чіпав, щоб до мене ніхто не говорив і нікому не відповідати. Що я зробила в першу чергу, це я просто дозволила собі цей стан. Дозволила собі декілька днів відлежатися, нічого не робити, ні про що не думати, ні про кого не піклуватися і просто побути в цьому стані, як я собі придумала стан горя, що мені так складно, мені так важко, і я не знаю, як з цього вийти, і я не хочу з цього вийти. А потім прийшов момент, коли я побачила, що з цього стану треба себе виводити. І як тільки я зрозуміла, що мені пора, прозвучало це чарівне слово «стоп», і від нього відлік пішов в другу сторону. І саме перше, що я зробила, це очистила свій простір фізично, тобто зайнялася прибиранням. Ну, я не скажу, що я вилизала всю квартиру, ні, до цього ще дуже далеко. Підштовхнула мене природа, бо я би була цього не зробила, ще я не знаю стільки. В мене просто-напросто, так як періодично в нормальних газдинів, у шафах заводиться міль. І для того, щоб зрозуміти, звідки ж на кухні вона вилітає, мені треба було вигребти все з тумбочок і, відповідно, помити, перемити посуду. І цей рух фізичний разом з гарячою водою, яка попадає на ваші руки, вас просто заводить, і ви починаєте рухатися. І після того, як я викинула оці декілька мішків на сміття, бо виявилося в мене забагато речей, якими я не користуюся, які мені взагалі не потрібні. Другим кроком для мене це була природа. Це для мене самі найкращі ліки, які тільки існують. Компанії я не знайшла, як я вже розказувала, але мені дуже сюди хотілося, і я сюди прийшла. Перед тим я ще гуляла лісом, Ходиш і слухаєш природу, як шумить листя, як шумлять дерева, як співають пташки, а потім заходиш в середовище людей і просто слухаєш, як люди спілкуються між собою. Якщо вибираєте людей, то вибирайте позитивних. Ще одним кроком для мене це є фізичні навантаження. Я, як правило, або на стадіоні займаюся бігом, або займаюся танцями. Для мене це теж дуже великий плюс, який мене витягує. А далі це вже будуть книги, навчання. До речі, навчання в мене зараз іде, і це єдине, що я слухаю, що я дивлюся, тому що уроки йдуть, домашнє завдання треба виконувати, і це дуже стимулює не розклеїтися і не розкваситися повністю. Що ви можете зробити вже зараз, щоб витягнути себе з цього стану, якщо ви в нього залізли, стану апатії? Перше – це сказати собі «стоп». Тому що те, куди я рухаюся, це є дорога в нікуди. Треба з собою свідомо щось робити, щоб не загнати себе остаточно, тому що звідти вас ніхто не витягне. Запам'ятайте, з цього стану, в якому ви перебуваєте, в який ви попали, вас ніхто не витягне. Ні ваша коліжанка, ні подружка, ні ваш чоловік, ні ваш друг. Ніхто не витягне до тих пір, поки ви не схочете вийти з нього самі. Наступне, після того, як ви усвідомили, що вам треба вийти з цього стану, робимо чистку. Чистку в своєму домі, чистку в своїй голові, чистку в своїх думках, на поличках, в шкафах і викидаємо все лишнє, непотрібне. Як визначити, чи річ вам потрібна, чи не потрібна? Просто подивіться на неї, візьміть її в руки, потримайте в руках. Якщо ви до неї маєте ще якісь відчуття, значить вона вам ще потрібна. Можливо, ви колись ще цю кофточку одягнете. Ой, Боже, який звіється вітер. А якщо вам ця річ не потрібна, ви просто до неї нічого не будете відчувати. І викидайте її без жалю. Перше, це кажемо стоп цьому стану. Друге, це чистимо свій простір. Крім того, можете почистити свій енергетичний простір за допомогою свічки, за допомогою сандалової палочки, ароматичних палочок. Просто пройдіться по кімнаті. Наступне – це розібратися, де я втрачаю. Подивіться на свій режим дня. Він адекватний чи він неадекватний, наскільки він адекватний, скільки часу займає ваша робота, скільки часу займає ваше любиме заняття, скільки ви займаєтеся спортом, скільки часу ви витрачаєте на себе, на свою сім'ю і так далі, і так далі. Самайкращий час для відновлення фізичного тіла із 22 до 24 години. В цей час відновлюється гормональна система, а також нервова система. І якщо в цей час ви будете чим-небудь займатися іншим, відповідно вся ваша енергія йде на ці справи замість того, щоб йти на ваше відновлення. Подумайте над своїм робочим графіком. Краще встати о 5 зранку, ніж лягти о 24 вночі. Якщо жити в такому ритмі постійно, то за декілька років ваша нервова гормональна система просто виснажиться. Далі, рух. Ми створені для того, щоб ходити, щоб бігати, а тепер дуже багато сидимо. І рух – це є повна протилежність апатії. Під час апатії дуже складно взагалі себе заставити щонебудь робити, тому я практикую витягнути себе в танцювальний зал або на стадіон. Тому що обіцянки собі «я зараз стану і зроблю зарядку або зроблю йогу вдома на коврику» не працюють. Ну так у мене. Може, у вас більша сила волі і ви з цим справитеся. Якщо ви відчуваєте в собі образу або злість, замість того, щоб залізти під ковдру, просто вийдіть і пройдіться. Заставте себе пройтися для того, щоб через рух, через ноги оці всі емоції з себе вивести. Звертайте увагу на те, що ви думаєте, на що ви дивитеся, що ви слухаєте. Пам'ятайте, що думку, яка приходить до вас в голову, можна зупинити фразою «Ти мені зараз не потрібна». Спробуйте, воно працює. Думки, які приходять в вашу голову, старайтеся переводити в позитив. І відкиньте на деякий час просто всі завдання, які вас виснажують. Вам просто треба відпочити від усього. І коли ваші знайомі кажуть, наприклад, так як мені, «Таня, лиши все, іди познімай». Я відповідала, я не хочу. Коли мені кажуть, включи якийсь фільм, я і сама це знаю. Але коли мені ще збоку говорять, включи собі якийсь фільм, якусь казку, я не хочу дивитися навіть свою улюблену казку. Коли я стою і вагаюся, ага, йти мені на тренування чи не йти, і мені моя подруга каже, йди, вийди на вулицю, зараз тебе вітром обдує, ти прийдеш, ти потанцюєш, все стане на свої місця, ну хоча б зрушиться. А я шукаю причину і кажу, для того, щоб туди піти, треба було вже вийти з дому, а я ще не зібрана і я не встигаю. Оце все, що вам говорять збоку, це все, що ви читаєте, що ви ловите якусь фразу випадково на вулиці, це все є підказки з простору, як вам вийти з цього стану. Але ми дуже часто просто цього не чуємо, ми цього не слухаємо, тому що наші думки зайняті настільки оцим горем, оцим болем, а потім в один прекрасний момент дивишся в новини і думаєш, Боже, що ти собі придумала, яке горе, яка біль, подивися, ти живеш, тебе все є, з руками, з ногами, ти можеш рухатися, ти можеш сміятися, ти можеш думати, ти можеш плакати, ти можеш радіти, ти можеш знімати, ти маєш що їсти, ти маєш де спати, ти маєш все. І ти твориш своє життя сам, але ти вибираєш даний момент зараз надутися і ходити, як той мішок. Це про вибір. Бути завжди в ресурсі – це неможливо. Які би ви не були прокачані, які би ви не були сильні і які би техніки вам не обіцяли. Постійно впливати і контролювати свій стан ми не можемо. Для того, щоб це робити, просто треба знайти баланс між роботою, особистим і сім'єю. Тільки так можна втримати баланс в житті.
Іноді вихід із апатії і емоційного вигорання – це не дія, а пауза.
Мить спокою, коли ти просто дозволяєш собі бути, відпустити все і бути наодинці з природою. Вона нагадує, що відновлення приходить через прості речі, через тишу, дихання, споглядання. А завтра буде новий день і новий шанс зробити вибір, обрати себе і знайти сили іти далі.
Я нагадую, що з вами сьогодні була я, Тетяна Жарківська, і канал ЖарПтиця Джерело Душі, де я ділюся своїми знаннями, своїм досвідом, пережитими в житті моментами. Я енерготерапевт, провідник у грі Ліла, коуч по саморозвитку. І, як бачите, в таких людей також бувають стани апатії і небажання рухатися куди-небудь. Я знаю, як з цього вийти і можу допомогти в цьому вам при потребі. Я дуже дякую вам за підписки, за вподобайки, за ваші коментарі. Дякую за кожного підписника, який є у мене на каналі і хто дивиться мої відео. Підписуйтеся на мій канал, підтримайте українців. Давайте будемо розвивати українське разом. Ну ти подивися, ну то плавають качки, ну а чого люди не плавають? Так, Таня, ти будеш щось говорити чи ти не будеш щось говорити? Я не знаю, що говорити. Я коли включаю камеру, я забуваю, що я маю говорити.